Привіт, мене звати Данило, я з міста Запоріжжя. Навчаюся в закладі на столяра-реставратора. Що можу сказати про себе? Люблю займатися спортом, люблю футбол та люблю прогулювати, але не можу, тому що в нас є дуже файний мастер, який надає такі завдання дуже цікаві. І от ось недавно ми реставрували двері з сроком 100 років. Це брама зі Львову. Та що ще можу
Я зрозуміла, що це з ратуші міської ради, Брама, які 100 років.
Так.
Ага, зрозуміло. Перші враження?
Перші враження, як я приїхав в училище, мені дуже сподобалось стенд та дуже було багато малюнків різних і дуже цікаво стало. Дуже багато дзеркал було, та й дуже файна атмосфера була.
Данило, було страшно до Львова?
Та ні, я хотів до цього городу. Він дуже такий старовинний, цікавий і мені дуже подобається в ньому.
Скажи, будь ласка, порівняй себе, яким ти приїхав і який ти є зараз.
В прошлому році, який я був, мене вмовляли змінитися, змінити своє життя. Я не хотів, ну дуже вдячний всім викладачам, всім, хто допоміг мені в цьому, щоб змінитися в кращу сторону.
Якщо б в тебе була така нагода дати свою рекомендацію щодо вступу в заклад, що би ти порадив?
І я би порадив, що цей заклад дуже добрий, файний, і тут дуже багато спеціалістів, які розуміються в цьому і дуже можуть добре навчити різними знаннями.
Ти живеш в гуртожитку. Чим ти займаєшся після уроків?
Так. Ходжу до залу, у нас є викладач, вихователь Павло Георгійович, який навчає кікбоксингом. І після навчання я ходжу їм і йду в спортзал до нього.
А що плануєш на майбутнє? Будеш львів'янином чи, може, до Запоріжжя?
Та ні, в Запоріжжя не хочу вертатися, мені такий вже той город. Цікаво у Львові залишитися і продовжити своє навчання, вивчитись на столяра-реставратора та й продовжити в цьому дусі.
Працювати хочеш, так?
Так.
Сподобалось тобі? Ну, дякую.